А от на Заході дуже обережно ставляться до ідеї розвалу, повного розвалу Російської імперії. Оцієї. Чому? Мова йде знову ж таки про те, що є дуже багато ядерного озброєння, яке тоді хто буде контролювати, це одна річ. А які інші причини такого занепокоєння?
Ну, по-перше, певною мірою традиція. Російська імперія проіснувала більше 300 років. Відповідно, є певне звикання. Ну, от світ виглядає таким чином. Якщо ви починаєте його розглядати в якийсь інший спосіб, то, безперечно, вам важко вже сприймати його по-іншому. А є справді боязнь, а що буде з територією, на якій хаос, а це ж не просто територія там. І справді багато зброї, яка може загрожувати існуванню там цілих територій. Але знову ж таки, само існування російського режиму, як показує досвід, воно створює само по собі велику загрозу світу. Тому поки існує Російська імперія, загроза, і дуже суттєва загроза, вона буде. Більш того, ну, імперія ж не перша розпалась, да? І відомо, що в момент цього розпаду загроза не тільки самій імперії, а й всього, що навколо цієї імперії, вона залишається доволі значна. І це справді так. І це справді так. Тому, на превеликий жаль, потрібно розуміти, що да, етап розпаду – це завжди ризик, але тоді це потрібно робити не в очікуванні, ну якось буде, і коли цей хаос і розпад відбувається самостійно, а робити це проєктно. Тобто займатися аналізом і проектувати дії, які би дозволили би поставити під контроль процеси, які йдуть в Росії, в тому числі поставити під контроль ті об'єкти, які можуть ставати там, складати найбільшу небезпеку, в першу чергу об'єкти, пов'язані з ядерною, хімічною, бактеріологічною зброєю. Це ті об'єкти, які мають бути взяти під контроль в момент розпаду. І для цього потрібно шукати тих представників російського естеблішменту, які зможуть бути адекватними, в тому числі в цей момент, і будуть діяти спільно. А тут же діє принцип і батога, і пряника, коли ви можете і пропонувати щось, і погрожувати чимось для того, щоб все ж таки примусити певну частину еліт діяти відповідально і по відношенню до власного населення, і по відношенню до всього людства.